Гріхи є огидними для Бога, і тому ми маємо відвернутися і відкинути їх, тому що Бог віддав свого Сина і заплатив кров'ю свого Сина, щоб ми очистилися від цих гріхів і залишили їх, як індивідууми, так і нація. Тому нам потрібно розкаюватися і знищувати всякий гріх не тільки для того, щоб зупинилася війна, а для того, щоб спасти свою душу в першу чергу. Тому що Господь каже: я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець, блаженні ті, хто випере свій одяг, змінить своє життя, змінить своє відношення, щоби мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні будуть пси і чаклуни, як російські, так і українські, розпусники і вбивці, як російські, так і українські, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду в Росії і в Україні. Тому тільки кров Христа може нас очистити в покаянні.